Що ти кричиш ото, Коля? Що ти хотів? Ну ти я що, дітей грудних не бачила, чи що? Потім покажеш. Ну давай до телефона, давай. Зараз я повитираю руки. Подивлюся. Ой. О, таке мале, а вже так морщиться ото, як сваха. О, добра буде профура. О, що, мам? Ти що думаєш, я в людях не розбираюся, чи що? Мам. Ну, то що, що дитина? Дитина, але викапана сваха. Ну що, хай росте здорова вам. На. Ну то ж я відео подивилася. А скільки там тих фотографій? Бери, бо в мене роботи купа. Їж, доця, їж, Маріночка, їж. Бери он ікру, бери цукерки. О, що, що, Коля? А, приїжджав. Мала. Ой, така вона якась похожа на сваху, Марінка. Такі в неї ото ноги якісь, прямо, знаєш, то викручені. Не знаю, наш Дениска то був дуже гарний, як родився. Такий прямо хлопчик був розовощокий. А то таке, знаєш, ну туди як в їхній рід вдалася, то сама понімаєш. Чого у мене ноги викручені? Чого викручені? Нічого вона до мене не вдалася. Вдалася. Як ото він мені надоїв, той батько, Маріна. Так надоїв, що в мене вже отко здоров'я до нього нема. Ото весь час струмляє носа. Весь час. І слова не скажеш. Але то таке. Хай росте їм. Здорова. О. Що там Дениска? Розказуй мені, як там його діла в школі. О, я он до гроші відклала, хоч щоб ти йому того велосипеда купила. О, їж, їж, бери, їж.